Астрологічний прогноз з 8 по 14 липня. 6 липня почався новий лунний місяць, який місяць стане повним 21 липня. Це означає, що 21 липня максимальна емоційна переживання людей, максимальна емоційна експресія. До того ж, повний місяць 21 липня, він буде в з'єднанні з Плутоном. Планета, яка під час війни проявляється як сильні трансформації, зміни, пов'язана зі смертю. І тому це насичений період у війні, кризовий, і ескалація цього тижня, наступного і після нього, я вважаю, буде зростати порівняно з минулими двома. Також в позитиві Плутон означає інспекція, тому в липні краще, ну, чесно, якби діяти чесно, ну, тому що може відбутися інспекція дій, ну або можна з самоінспекцією, тобто помилки, убирати помилки. Але цього тижня ще повного місяця не буде, з 8 по 14, тільки ростуща луна буде на небі. Марс наприкінці тижня наближається до планети Уран. Марс знаходиться вже з червня місяця в Тельці. З одного боку, Марс в Тельці означає накопичувати ресурси на війні, залучати ресурси. От, наприклад, Російська Федерація залучає ресурси, намагається залучати Північної Кореї, там, ну, в Україні, можливо, засекречено, як вона залучає ресурси. А у військовому плані Марс в Тельці означає не швидкі прориви, а повільний тиск, ну як асфальтний каток, такий повільний тиск. І от наприкінці тижня Марс наближається до планети Уран. Це означає підсилення нервової напруги у війні. Точне з'єднання Марса з Ураном буде 15 липня. Але вже у другій половині от цього тижня це буде відчуватися підсилення напруги у війні. Також Уран пов'язаний з сучасним озброєнням, воно буде грати дуже велику роль. Також Уран – це управитель Водолія, тому це можна, ну, сказати, якась активність, підвищена активність Володимира Зеленського, представника знака зодіака Водолій. Марс знаходиться цього тижня в аспектації до Сатурна.
ну, вже минулого знаходилися. Це значить, що організовані дії, хорошо можуть бути хорошо організовані дії. Але наприкінці тижня, коли Марс наблизиться до Урану, також можна очікувати несподіваних проривів, наприклад, у військовому плані, несподіваних атак, непередбачуваних. Тому, ну, треба пильнувати, бо небезпека може бути не відтуди, відкуди її очікуєш. <clears throat> Планета Меркурій декілька днів зайшла в знак зодіака Лев з 3 липня. Лев – це стихія вогню, і з 3 липня підсилюються от атаки на полі бою. Також в стихію вогню заходить Венера в Лев 12 липня. Це означає, що наприкінці тижня, коли Венера зайде в Лев, ну, у другій половині тижня, можна сказати, в стосунках між людьми більш активний період. Венера пов'язана з дипломатією, тому заяви дипломатів, починаючи з кінця тижня, вони будуть ще більше відкритими і ще більше відвертими. Ця відвертість і відкритість, вона вже почалась з входу Меркурій в Лев, бо поки він знаходився, Меркурій, в знакі зодіака Рак, тобто до 2 липня, інформаційні меседжі були більш скритні і обтікаємі, а після другого вони стали більш відверті. Венера означає дипломатія, це означає і дипломатичні такі жести, вони стануть більш прямими. Наприклад, Китай перестане там мовчати, відмовчуватися, або, ну, інші якісь процеси. Водночас 12 липня Венера буде в протистоянні до Плутона. Як вже казав в іншому контексті в цьому відео раніше, Плутон – це тема інспекції, тому це інспекція стосунків 12 липня між людьми. Ну, в кого там щось неправильно в стосунках, то в цей період можуть бути проблеми. Також це, можна сказати, період очистки стосунків. Ну, стосунки не тільки між чоловіком і дружиною, а там між батьками і дитиною, наприклад, між підлеглим і керівником, різні всякі стосунки. І це період такої чесності, починаючи з другої половини тижня, чесності і відвертості в стосунках, коли, ну, напряму і на відкриту щось говорити. Ну, або якщо людина не хоче це робити, то замість людини це може зробити сама життєва ситуація. Сонце на початку, ні, весь тиждень Сонце знаходиться в сполученні з лучом до планети Сатурн. Це означає, що є можливості хорошо організовано діяти. Цей тиждень дуже хороший для організованої діяльності, немає ретроградного Меркурія, там немає якихось інших речей, які не дозволяють робити так, як хочеш. Тобто нові покупки, якісь такі, ну, важливі дії. Ну, можливо, окрім сфер Венери, сфера Венери – це щось красиве і стосунків. Щось красиве покупати, може, не дуже влучно буде, а щось таке інше, то хорошо покупати. Йдуть мови про політичні якісь можливі перестановки, наприклад, в Кабінеті міністрів України, але, як зазначалось в минулих прогнозах, наприкінці липня і в серпні буде ретроградний Меркурій, тому назначення, якщо будуть в серпні, в період ретроградного Меркурія або наприкінці липня, то вони менш влучні будуть. Забув, от зараз хорошо якраз назначати нових людей, стартувати нові проекти і ростущий місяць. Забув, до речі, сказати, що повний місяць 21 липня, він буде близько там, де сонце Володимира Зеленського. Тому, ну, він буде знаходитися в центрі уваги, в центрі конфліктної ситуації, ну, приблизно там 20 липня, плюс-мінус декілька днів. Кажучи наперед, з 21 липня Марс вийде з Тельця і перейде в Близнюки. Це дуже підсилена комунікація буде, дуже підсилений рух, динаміка у військовому плані, покращення логістики, підсилення поїздок і спілкування між людьми після 21 липня. Поки що все ж таки Марс повільний в Тельці і справи відбуваються більш повільно, але з іншого боку, Телець означає фундаментальні процеси, тому зараз робляться зусилля, щоб зрушувати з місця фундаментальні якісь процеси. Сонце з Венерою продовжувати знаходитися в знакі зодіака Рак, що хорошо для сімейних якихось процесів, внутрішніх або внутрі колектива, тобто рішення проблем не зовнішніх, а внутрішніх. Що стосується позиції місяця, то 8 і 9 числа місяць знаходиться в знакі зодіака Лев, 9 до вечора. Це означає, що в понеділок і вівторок в акценті теми знака зодіака Лев, а це діти, лідери. У війні це відкрита місцевість, тобто от під час війни часто було удари ракетні під час знаходження планет в Леві по відкритій місцевості, по площі, наприклад, або ще, ну, там, на відкритому полі бою. Тобто от такі речі відкриті. Ну, а в спілкуванні людей це дуже сильна відкритість, прямолінійність, гарячість у понеділок і вівторок. Понеділок більше гармонічних аспектів для того, щоб легкі справи відбувалися. У вівторок В понеділок вночі і на вівторок більше з'являється напружених аспектів, це для складних справ. Ноч з понеділка на вівторок, більше агресії, там Марс в більш напружених аспектах до місяця. Ноч з понеділок на вівторок і вівторок. У вівторок ввечері місяць заходить в знак зодіака Діва. Цей знак зодіака хороший, щоб щось ремонтувати, покращувати, наводити порядок. Це вівторок ввечері, середа і четверг, щоб вдосконалювати. Цей день, ці дні пов'язані з критикою. Вівторок вечір, середа і четверг. Можна відзначити, що, от, наприклад, четверг місяць буде в протистоянні до Сатурна. От такі аспекти під час війни вранці, от 11 липня в четверг, вони часто пов'язані з грустю і печаллю. Ну, часто це буває внаслідок якихось драматичних дій. Ну, взагалі вранці в четверг може бути такий мінорний песимістичний настрій. В конструктиві цей аспект можна використовувати як працювати між раціональним і ірраціональним, балансувати конкретику і якісь абстрактні настроєння. Потім в п'ятницю місяць буде в з'єднанні з Ліліт. Це провокативний ранок, тому вранці в п'ятницю можливі якісь провокації. Водночас в п'ятницю буде точне протистояння від Венери до Плутона. Це означає п'ятниці день якихось складнощів в стосунках. Їх можна або створити, або усвідомити і виправити ці складнощі в стосунках. Ну, естественно, краще їх усвідомити і виправити. В суботу місяць буде продовжувати бути в Терезах. Субота дещо простіший день в стосунках, хоча теж вранці в суботу, місяць з'єднання з точкою затемнень, це теж означає якісь більш складні нюанси в стосунках між людьми в суботу вранці і в ніч з п'ятниці на суботу. От ця Ліліт, як вона зайшла в Терези з 30 червня, почався дуже інтенсивне обговорення теми перемовин політичних між Росією і Україною. Але Ліліт означає надурити, тому я би астрологічно трактував, що сторони, які Україна, Росія, хочуть надурити кожна по-своєму одна одного. Але навпаки, Ліліт дає можливості з іншого боку усвідомити неправильність стосунків і виправити їх. Тому це краще всього, ну, з моєї точки зору, у п'ятницю і в суботу підсилиться цей Ліліт місяцем, усвідомити, що неправильно в стосунках у вас між, ну, з кимось, і з друзями, там навіть з з ким ви в стосунках, з коханими, і виправити ці складнощі. Неділя – це місяць буде знаходитися вранці в Терезах, а ввечері перейде в Скорпіон. Ввечері в неділю більш таких напружених аспектів від місяця. Вранці, теж є напружені, але все ж таки не до Плутона. В общем, можна говорити, що неділя – це емоційно, такий день складнуватий може бути. <clears throat> І тому це навряд чи можна назвати дуже хорошим для відпочинку днем. Він буде потребувати якоїсь, такої активності, вирішення якихось проблем. До того ж, там Марс буде вже дуже близько до Урана. Точно з'єднання Марсу з Ураном буде 15 числа в понеділок, але в неділю це вже буде впливати. Це може бути і підсилення ракетних обстрілів, і підсилення наступів, наступи в несподіваних таких місцях, підсилення авіаударів і таке інше. <clears throat> Тобто це неділя плюс-мінус там пару днів. Таким чином, цей тиждень він явно, динамічний. Пройшов оцей кризовий тиждень кінця червня, початку липня. Там криза в тому контексті була, що це середина між затемненнями було, і переключалися програми в війні, в політиці з весняних енергій до осінніх енергій. Ну, із то, за чим всі слідять, це тема, ну, всі, не всі, ну, це тема перемовин між Росією і Україною, яка почала нагнітатися. Але я хочу нагадати, що тема весняних затемнень – це тема мобілізації в Україні, тому я прогнозую, що цього тижня, який пройшов, який минув, відбулися якісь рішення щодо конструктивізації і змін в мобілізаційному процесі. Я не бачив в інформації про це, ну, інформації, мабуть, це, ну, закулісно було вирішено, скоріш за все, воно стане ізвісно, ну, найближчим часом. Також перестали цього тижня з 8 по 14 перестають бути ретроградні планети в знакі зодіака Риби. Це означає, в тих процесах, які ви намагалися рухати, а вони не рухалися, але рухалися со скрежетом, со скрипом, це буде, ну, вже динаміка, рух буде покращуватися. Взагалі, глобально, планети ще знаходяться в знакі зодіака Риби, які можна виразити, наприклад, як масло в їжі, тобто або в механіці, як смазка механізмів. І от, наприклад, якісь процеси в світу, ну, наприклад, є якась проблема, там Організація Об'єднаних Націй погано працює.
І от в процесі, на жаль, війни в Україні це виясняється і починається якесь узгодження, а що ж робити. Ну і інші процеси, тобто вони як не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. І, на жаль, оцім підмажеш, полетиш є війна в Україні. Тобто за допомогою неї якісь процеси, які були неузгоджені і неузлагоджені в різних країнах, в політиці, в економіці, в інших справах, вони почали таким кровавим способом, смазаний українською кров'ю, вибачаюсь за таке, тобто, ну, рухатися в якийсь бік. В житті звичайних людей розворот планет в риби означав, ну, внутрішню переорієнтацію або переорієнтацію, якісь орієнтації, куди людина орієнтується рухатися. В общем, це дуже динамічний тиждень, який, ну, означає рух після певного застою, даже навіть можна сказати, минулого тижня. Юпітер продовжує бути в знакі зодіака Близнюки. Це означає, має аспекти до інших планет, це означає, що перспективно навчатися, спілкуватися з сусідами, покращує спілкування, до речі, з країнами-сусідами впродовж року. Юпітер в Близнюках прогнозує, що буде покращувати, ну, щось між країнами-сусідами. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, відгуки і діліться цим відео. До нових зустрічей.